Полтавська міська дитяча лікарня. У палаті хірургічного відділення два ліжка. Саме тут лікують дитину, історія хвороби якої набула широкого розголосу. 7 днів тому трирічній дівчинці, вимушеній переселенці з Донбасу, зробили операцію на нирці. Мама пацієнтки стверджує, що лікарі допустили грубу помилку. За її словами, дитину оперувати взагалі не збиралися.
Операцию эту не нужно было делать. Ее не нужно было делать, она абсолютно, у нас почки были здоровые. Если мы пришли на эндоскопию на эту, если мы приехали гель вливать, я думаю, что все-таки надо было гель влить, но не резать почку.
Зі слів матері, донька вже проходила обстеження у цій лікарні кілька місяців тому. Її лікували ліву нирку, але операцію провели чомусь на правій.
Если оперируют, оперируют по истории болезни. Значит, чья-то история болезни лежала. Значит, не моего ребенка должны были завести, а завести должны были другого ребенка. В любом случае, ладно, там какие-то усложнения, но на левой почке, но никак не на правой. За правую почку мне даже изначально никто не сказал. Я узнала только как бы уже сама, когда увидела, то, что ребенка порезали на правой стороне. Или историю болезни, или детей попутали.
Відразу після операції мати звернулася із заявою в міліцію. Там порушили кримінальну справу за фактом неналежного виконання професійних обов'язків медпрацівником. Того ж дня начальник обласного управління міліції Олег Бех повідомив, що дітей у лікарні переплутали.
Двое детей находилось в палате, перепутали детей, и вместо того, чтобы сделать реанимационное втручание одному ребенку, разрезали другого ребенка и провели с ним операционные действия, который, по сути, был здоровым. И он не нуждался в таких мероприятиях на почке.
Лікарі спростовують таку версію і запевняють, що вони провели планову операцію. За словами медиків, в процесі оперативного втручання негайно треба було перейти на іншу нирку. Чому – не пояснюють.
Дітей ніхто не переплутав. Це однозначно. Діти йшли в тому порядку, і вони проходили в тому порядку, як повинно було бути. Йшла мова про оперативне втручання зліва. І ніхто нічого не перепутав. Але операційна знахідка і прийшлось перейти на другу сторону. Все, більше я не буду нічого коментувати.
Дівчинка цього дня вперше після операції встала з ліжка. Лікарі заспокоюють, пацієнтка іде на поправку.
Ми зараз ще розцінюємо її стан як середньої важкості. Вона ще температурить інколи, але в неї з'явився апетит, вона навіть шуткує, вона грається в ігровій кімнаті, вона ходить. Таких проблем великих зараз не вона одужує.
Зараз помітно, що персонал лікарні дещо наляканий. Конкретно ніхто нічого не говорить, слідство ж триває.